Відчуваєш себе при цьому богом? Ти недооцінюєш суперника. Йой, яка іронія, мисливець став здобиччю. Арнольде, вітаю! Ти опинився у центрі найграндіознішої війни. За масштабами більшої, ніж усі війни людства разом узяті. У ній приймають участь десять квадрильйонів мурах. Знаєш взагалі таку цифру? А які цифри ти знаєш? Та й таке. Зиркни, мурахи готуються до бою. Якби мурахи стали розміром з людину, то у людства не було б жодного шансу. Адже навіть звичайна мураха змогла б підняти шістнадцятиповерховий будинок і бігти з ним зі швидкістю п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. А ось і гості. Хм. Драпай швидше. О, Арнольде, координація у просторі ніколи не була твоєю сильною стороною. Хоча глянь, ти змусив їх бігати по колу і навів ватажка на власний феромоновий слід. Таким чином мурахи потрапляють у смертельну пастку, нескінченно слідуючи по власному запаху. Ти створив мураховоріт, ватажок буде водити свою армію по колу, доки вони всі не помруть від виснаження. Арнольде, ти герой для цих хлопців. Вони хочуть відрекомендувати тебе мурашиній матці, але стривай. Йой, ти потрапив на розподіл влади. Інколи в мурашнику з'являється друга матка, і тоді обидві королеви змагаються у поєдинку за владу. Після бою мурахи визначають, яка матка їм сподобалася більше. Справжня демократія. Ну а потім більшість знищує меншість. Беру свої слова назад про демократію. Стережись! Арнольде, у тебе більше щастя, як розуму. Тобі вдалося пережити навіть державний переворот. Але що відбувається? Ти просякнув духом небіжчиків, і тепер мурахам здається, що ти теж помер. Тому вони поховають тебе живцем. Що ж, твоя удача не могла тривати вічно. Арнольд був нікчемним бевзем, хай спочиває у мирі. Арнольде, не раджу з ними гиркатися, хто знає, на що вони здатні. Дивно, але мухи можуть нашкодити людям. Найнебезпечніші види знаходяться у Південній і Центральній Америці. Наприклад, ботфлай, які розмножуються личинками всередині тварин. Фу. Або horse-stomach botfly, муха, що пожирає коней. Проникнувши у тварину, личинки починають гніздитися прямісінько у шлунку і кишківнику. Жах та й годі.
А Sheep Nose Botfly – муха, що відкладає личинки у вівцях. Ця бредота швидко розвивається і з'їдає всі органи, які бачить на своєму шляху. Але найжахливіша з них – це ларва Man Botfly, личинка, що пожирає людину. Цей хробак полюбляє лише людське м'ясо, особливо плоть та мозок. Бережися! Личинки здебільшого потрапляють у організм через їжу чи відкриті рани, проте також можуть прошмигнути через пельку, баньки та вуха. А тепер уяви, що ти можеш бути готелем для десятків тисяч личинок. Б'юся об заклад, їм вистачить два-три дні, аби з'їсти тебе зсередини. Є два способи по виживанню, не використовуючи спеціальних препаратів. Перший – обгорнути уражену зону свіжим беконом. Згодом хробаки виповзуть на його запах. А другий – намастити місце проникнення товстим шаром вазеліну. Через нестачу кисню личинки будуть пробиратися назовні, застрягнуть і здохнуть. Спрацювало, Арні, ти досі живий, хоча виглядаєш як голландський сир. Арнольде, тільки не кажи, що ти збираєшся пити з цього озера. Хоча не переживай, п'явка, що потрапила в кишківник, не встигне нашкодити тобі. Вона швидко розчиниться у шлунку. Але в тебе всередині не одна п'явка. І тепер ти став обличчям соціальної програми «Доступне житло для п'явок». У світі понад п'ятсот видів п'явок, але корисними з них вважаються лише три. Потрібно десять хвилин, триста тридцять п'ять п'явок, щоб висмоктати з тебе всю кров. А у тебе їх тисяча. Не можна гаяти ані хвилини. Тепер, щоб позбавитись п'явок, потрібно промити організм солоною водою. Пробач, іншої пляшки у мене не було. Випити води з того озера – кепська ідея, Арнольде. Навіть п'явка порівняно з тобою має клепку в голові. Нейрони п'явок використовували для біологічного комп'ютера лічулятор. Він може складати прості числа, а ти й те не можеш. Але не поспішай тішитися, Арнольде. Мені здається, ти привернув увагу дуже небезпечних жужиків. Я знаю, це важко зрозуміти, але краще не рухайся, Арнольде. Дай бджолам себе покусати. Бджолина отрута – це дуже файно. У її складі є багато корисних речовин, які здатні вилікувати навіть смертельні хвороби. Але в твоєму випадку ти швидше загинеш не від укусу тисячі бджіл, а від теплового удару. Бджоли, покривши твоє тіло, нагріють його до сорока семи градусів за Цельсієм. У, Арнольде, а ти голова! Дійсно, електромагнітні хвилі від мобільного телефону можуть збити з пантелику бджіл. Бджола – це навігаційна система з купою датчиків, як у малесенькому літачку.
До речі, саме тому при польоті завжди просять вимкнути мобільні телефони. А якщо помістити у вулик на десять хвилин мобільний телефон, що працює на частоті дев'ятсот мегагерц, то всі бджоли покинуть його і ніколи не повернуться. Отож, переможцем у змаганні пиявок та бджіл стає ніхто. Перед тобою токсоринхіт. Найбільший комар на планеті. Розмах його крил дванадцять сантиметрів. Вайло, йому не потрібна твоя кров. Він харчується квітковим нектаром. Обережно, тут вештаються мурахи. А це що? Ти знав, що у слині комара є ферменти, які знеболюють жертву, і він може пити кров непомітно? Але самиці набирають кров не для себе, а для дітей. І так, лише самиці п'ють кров, а самці харчуються квітковим пилком. Закоркуєш Нобель, голодна самиця внюхає С О два, який ти видихаєш з двадцяти метрів, і ментолова гумка тобі не допоможе. Вони все одно знайдуть тебе за теплом твого тіла, але навіть тисяча комарів не висмокче усю твою кров. Знадобиться мільйони сто тисяч голодних комах. Трясця, Арнольде, ти таки потурбував колонію мурах куль. Їх укус схожий на опік. Біль еквівалентний прямому контакту з вогнем. Нейротоксин понеротоксин потрапляє в кровотік, атакує нервову систему, паралізує кінцівки і викликає нестерпні м'язові спазми тривалістю до тридцяти шести годин. Від укусу тисячі мурах ти отримаєш стільки нейротоксину, що відчуєш галюни і проблеми з надходженням кисню до органів. Але виживеш. Так у племенах Південної Африки відбувається посвята хлопця в чоловіка. Тепер ти справжній дядько. Ти заслуговуєш вподобайку та підписку на канал. О, забув, комарі ж переносять недуги від хворих тварин. Малярію, денге, зіко. Вони винні в мільйонах смертей кожного року. Тому навіть один комар може вколошкати тебе. Недарма вони найсмертоносніші комахи. Нічого не може зробити цей пікнік паскуднішим, окрім гігантської мурахи. Звідки в біса вони взялися? Можливо, експерименти зони п'ятдесят один? Витівки божевільного вченого? Або Шакіл О'Ніл вкусив мураху, зробивши її величезною. Це не має значення, коли навколо мільйони мурашок завбільшки собаку.
Факт: щороку мурахи вбивають більше людей, аніж леопарди. двадцятимільйонна армія мурах Сіафу може з'їсти цілого коня за день. І кусають вони завжди одночасно. А їхні щелепи настільки потужні, що їх навіть використовують як затискачі для ран. Обережно, Арні! Ця мураха може піднімати до тисячі п'ятсот фунтів і може розвивати швидкість до тридцяти п'яти миль на годину. Не сховайся, Арні, на землі живе двадцять квадрильйонів мурах. Це два і п'ять мільйони мурах на людину. Насправді мурахи вже захопили п'ятсот одну квадратну милю території США. Це п'ятнадцять відсотків усієї території. Щороку мурахи завдають економічної шкоди у шість мільярдів доларів, перегризаючи дроти та електричні пристрої. Гігантським мурахам знадобилося всього кілька місяців, аби захопити землю. А замість Огайо тепер величезний мурашник. У людства лише один вихід – збільшити ще більш жахливого хижака для боротьби з мурахами. Уявіть п'ятиоку істоту зі смертельним жалом. Цей монстр – оса. Завдяки її п'яти очам вона бачить усе у радіусі двохсот вісімдесяти градусів, а завдяки своїй гнучкій талії оса може вжалити тебе практично під будь-яким кутом. Яке розчарування! Оси не борються з мурахами, вони лише змагаються з ними за їжу. Їх цікавить тільки своє гніздо, їжа і пиво. Серйозно, не запрошуй осу на день народження. Чому вчені просто не збільшили мурахоїдів? Арні, прокидайся! Шакіл нікого не кусав, ти просто заснув на мурашнику. Але тим не менш навіть звичайні мурахи бувають небезпечні. Мрієш стати людиною-павуком? Файно, лиш не кажи, що хочеш бути укушеним павуком. Це ж чорна вдова. Її отрута в п'ятнадцять разів сильніша за отруту гримучої змії. Добре, що першою вона на людей не нападає. Стривай, ти що, ковтнув павука? Дорога до шлунку через стравохід схожа на круту водяну гірку з басейном соляної кислоти в кінці, яка легко знешкодить отруту тваринки. Якби ти запив павука водою, то він би досягнув шлунку за дві секунди. Але без рідини він падав дев'ять секунд і мав достатньо часу, щоб тебе гризнути. Тож приготуйся. Отрута чорної вдови містить нейротоксин альфа-латротоксин. Після укусу він прикріплюється до рецепторів нервових клітин і викликає приплив кальцію туди. Це вивільняє гормони, які викликають судоми та параліч.
Арнольде, ти ж волів суперсилу. Нині твій прес не пробити навіть кувалдою. А як щодо чотиригодинної ерекції? Чи ока, яке стирчить з орбіти? Здається, ти більше схожий на суперлиходія. Що, Арні, жалкую, що захромав саме цього павука? Скористаємося галюциками, що почались, і розглянемо інші варіанти. Ось Арнольд, якого вкусив шестиокий піщаний павук. Його отрута викликає внутрішню кровотечу і некроз. Проти отрути не існує. А ось і жертва укусу найотруйнішого павука у світі згідно книги рекордів Гіннеса, бразильського мандрівного павука. Його укус здебільшого призводить до зупинки серця. Однак повернемося до реальності. Австрії? Серйозно? Ага. Тепер ясно, що тебе привабило. Але є одна заковика: ти летиш не до Австрії, а до Австралії. Купуючи квитки на смартфоні, будь більш уважним, Арні. Вітаю в Австралії! Замість нудних музеїв ми досліджуватимемо небезпечну природу Австралії. За милою назвою Гімпі-Гімпі приховується найсмертоносніша рослина. Стань поруч, і ти чхнеш кров'ю. Доторкнись до неї, отримаєш опік на місяць. І ти відчуєш все це, якщо ти не червононогий пандемелон, вид кенгуру, який має імунітет до отрути. Арнольде, не засмучуйся, це справжній екотуризм. Тут більш ніж достатньо рослин, аби створити собі файну хату. А як пощастить, сніданок буде включений у твій номер. Ягоди найнебезпечнішої рослини гімпі-гімпі їстівні. Але щоб навіть спробувати їх, тобі знадобиться костюм, який покриє все тіло, і довга палиця, щоб збити фрукти. Тобі доведеться оглядати кожну ягідку на наявність колючих волосків. Вони можуть залишатися у шкірі до року, виділяючи токсичний коктейль кожного разу, як ти приймаєш душ. Жах. Арнольде, розумію твоє бажання охолонути після опіків, але це не найліпша ідея. Так, ненадовго ти відчуєш полегшення, але океан у Австралії не менш небезпечний за джунглі. Яскрава і зовні приваблива кубомедуза має стільки отрути, що лише один міліграм може вбити шістдесят людей. Однак укус цієї медузи як виграш у лотерею, бо реєструється лише один раз на рік. Арнольде, після твоєї скаженої пригоди, гадаю, тобі справді потрібне лікування, і ти нарешті прямуєш до Австрії. Де ти тепер будеш жити? Схоже, у лісі.
Ну, я навіть не переймаюся, ти, певна річ, знаєш, що потрібно запхати листя під футболку, відфільтрувати воду і ні, не бери тут нічого до рота. Отож, доки ти не зайшов далеко, нагостри свої вуха. Шум трактора чутно за три-чотири кілометри. Гавкіт сірка за два-три кілометри. Їдучи потяг за десять кілометрів. Пісні бі ті ес чутно завжди. Що там робиться у кущах, Арнольде? О, ти тільки поглянь. Цей солодкий малюк заблукав, як і ти. Адже товстий лорі мешкає переважно у тропічних лісах. Навіть не думай його гладити, Арні. Лорі лижуть свої ліктьові суглоби, які виділяють небезпечну отруту, тому їх укус може бути смертельним. Тобі потрібно слідувати за звірячими стежками, якщо вдасться вийти до струмка, це буде файно. З цим знаряддям довбатися тобі до ночі. Як бачиш, я був правий. Ніч найнебезпечніший час у лісі. Пропоную тобі кинути кістки тут, на дубі. Не готель Либідь, проте безпечно. Вранці ти мусиш вийти на галявину, аби тебе помітили рятувальники. Пошук людини в лісі – це справжня спецоперація, в якій задіяні рятівники, волонтери та військові. Місцевість ділиться на квадрати, і кожен з них ретельно прочісується. Був випадок, коли людина, що заблукала, сама того не знаючи, шукала себе. Цей козак зміг вибратися з лісу, нікому не сказав цього і приєднався до пошуку себе ж. Тебе помітять з повітря, якщо розпалиш багаття і накидаєш туди свіжого листя, аби йшов густий дим. Знайомтесь, Арнольд, як тобі Австралія? Ані руш, здається, це континентальний тайпан. Дурбецил – це найотруйніша сухопутна змія на землі. Отрута тайпана у сто вісімдесят разів сильніша за отруту кобри. Краплинка з вушко голки вбиває тисячу пацюків. сорок чотири міліграми отрути, яку змія вприскує за один укус, вколошкає сто Арнольдів. Тікати марно. Тайпан не прощається після першого укусу, як інші змії, а продовжує блискавичні та неточні атаки, щоб прикінчити жертву. тринадцятиміліметрові ікла щойно ввели потужний гемотоксин у твою кров, яка тепер не згортається і викликає внутрішню кровотечу. Втрачається контроль над тілом, кінцівки перестають слухатися, дихання ускладнюється і починаються судоми. Не переймайся, Арнольде, це не кров, це сеча. М'язові клітини починають розчинятися і виходити через нирки. І саме тому твоя сеча стає червоною. Якщо не вжити протиотруту за тридцять хвилин, протягом восьми годин твого нікчемного життя ти відчуватимеш пекельний біль і благатимеш про смерть.
Скуштувавши страви Азії та Європи, він повернувся додому, щоб спробувати ще більшої екзотики. Вмощуй свою дупу і обирай, що ковтатимеш перше. Ну ж бо, цюк-цюк-цюк, ти страшний пацюк. Один укус маленької молодої кобри може вбити тритонного слона. В її шлунку майже немає повітря, але пірнаючи, вона затримує дихання до десяти годин. Шлунковий сік перетравить її за півтори-дві години, як курку. А все, що залишиться, пройде через анус. О, глянь, це ж отрута. Якщо вона не контактуватиме з кров'ю, все буде гаразд. Йосип драний. Тільки но вона потрапляє у виразку або поріз, миттєво відчуєш параліч, судоми і вже через п'ять хвилин сконаєш. Якщо не вколиш протиотруту, звісно. Перейдемо до жаби. Один грам отрути листолаза жахливого може вбити ціле місто. Маленьку тваринку, що ступить на слід цієї жаби, токсин вб'є миттєво. Маленька крапля отрути на шкірі і бац! Тобі гаплик. Жаба віддасть Богу душу за тридцять секунд у шлунку, а ти за десять хвилин у нестерпних муках. Протиотрути від цього не існує. Навіть не шукай. Піран'ями! Існує близько п'ятдесяти різних видів піран'ї, з яких лише деякі їдять плоть живих істот. Інші або вегетаріанці, або вживають лише падаль. Арні, вгадай, який вид зустрінеш ти. Мій ти розумник, правильно. На щастя для Арні і на розчарування для глядачів, у науці не зафіксований жодний факт нападу та вбивства людини піран'ями. Ну що ж, тоді треба створити таку ситуацію. Арні, стрибай. Як бачиш, ти їм абсолютно не цікавий. Ба більше, вони тебе бояться. Агресивність рибок залежить від багатьох факторів. Перший – тепло. Додайте температурки, будь ласка. Дякую. Це пекло зведе будь-кого з розуму. Під час посухи рівень води у річці падає, і знайти їжу стає набагато складніше. Це призводить до другого фактору – голоду. Голоднючі піран'ї готові жерти навіть своїх хворих та кволих родичів. Що вже казати про тебе, Арні. Третій фактор – потреба у захисті свого потомства. Мама і тато не люблять, коли їхніх дітей турбують. Додаємо малий кривавий поріз як приманку, і ти, Арні, готовий зустрічати піраній. Будова щелеп дозволяє їм відривати від жертви великі шматки м'яса. Гострі, як бритва, зуби довжиною чотири-п'ять міліметрів можуть прокушувати сухожилля і навіть дрібні кістки. Арні, можеш забути про свої пальчики. Через кілька хвилин маєш ідеально чистий скелет.
Один з найбільших представників піраній важить до одного кілограма. Але наскільки великими мають бути щелепи, щоб вони змогли з'їсти Арнольда з його кістками? Давайте збільшимо розмір рибок у шість разів. Такі зуби можуть легко трощити кістки на крихітні фрагменти. Пірані – двірники річок, Арні. Вони не залишають нічогісінько гнити на дні Амазонки. Окрім волосся. Навіть риби сміються з твоєї чуприни, Арні. Тож приручив свою піранію Тобі, вчиш її новим трюкам? Ну, принаймні намагайся. Не журись, Арнольде, може пощастить із новим улюбленцем. Знайомся, тигрова акула. Нині твоя задача її приручити. Що ж, потреба у Тобі відпала. Ех, а я майже до нього звик. Арнольде, акула голодна, час приручати. Одомашнення триває десятки поколінь. Приручення чорно-бурих лисиць зайняло шістдесят років і тридцять п'ять поколінь. У них мутований ген слухняності, але вчені не знають, чи існує цей ген у акул. Щоб отримати результат, треба мінімум двісті п'ятдесят років. Тицяй вподобайку, якщо не готовий чекати. Арнольде, не думаю, що зараз найкращий час обирати ім'я. Гей, вона голодна! Стережись! Фух, м'якенька посадка. Мрієш бути кимось прирученим? Пам'ятай про зміни, що чекають будь-яку домашню тварину. Повислі вуха, маленькі зуби, зміни забарвлення і на десять відсотків зменшення розміру мозку. Також можеш очікувати якихось дивних генетичних дефектів, щоправда, лиш тих, що стосуються викиду адреналіну у критичних ситуаціях. Гей, Арні, ти коли-небудь прокидався з акулою? Стривай, невже ти дозволиш бідолашній рибуні померти? Йой, ти пірнув на тисячу сто п'ятдесят футів, аби просто попрощатися зі своїм вихованцем? Це так тупо! Тебе ось-ось з'їдять. Що? Тобі? Звідки він узя... А, а, тобто, як я і планував? Хе-хе-хе. Арнольде, ти врятований, ура! З усіх домашніх тварин людина першою приручила собак. Тому собака – єдина тварина, яка здатна розпізнавати людські емоції. Якби історія змінилась двадцять тисяч років тому, головними супутниками сьогоднішньої людини могли б бути ворони, ведмеді або навіть восьминоги. І, можливо, завдяки тобі, Арні, колись у нас будуть дресировані піраньї. Але не сьогодні.
Де це ти? Ого, це що, колізей? Круто! А зараз тобі влаштують бій з горилою. Горила в десять разів сильніше, а її руки в півтора рази довші. Горила може вбити тебе мінімум трьома способами. Укус горили вісімдесят вісім атмосфери може прокусити кулю для боулінгу. Удар у тисячу триста фунтів трощить бетон. Тож тебе можуть просто розірвати навпіл, адже горила підіймає в жимі лежачи до чотирьох тисяч фунтів. На щастя, горили ніколи не нападають на людей першими. Вони миролюбні примати, а їх ай к'ю може досягати дев'яноста. Цього досить, щоб стати зіркою в соцмережах. Гаразд, це був жарт, Арні. Твій справжній суперник – кенгуру. Чи витримаєш ти удар кенгуру? Удар Конора Макгрегора тисяча дев'ятсот фунтів, удар кувалди дві тисячі фунтів, а удар кенгуру досягає трьох тисяч трьохсот фунтів. Цього достатньо, щоб відключити тисячу людей ударом в щелепу. Тицяй вподобайку, якщо легко вклав би кенгуру в вуличній бійці. За останні сто років кенгуру вбили лише двох людей. І хоча цей парубок трохи грубий, він лиш потребує особистого простору. А тепер створіння з найсильнішим і найшвидшим ударом у світі. Рак богомол. Недарма його тримають у пластиковому акваріумі. Удар рака богомола триває вісімсот мікросекунд і схожий на простріл кулі двадцять другого калібру. Доки блимнеш, рак богомол вдарить шістдесят два рази. Створюючи ударну хвилю до восьми тисяч градусів за Фаренгейтом, температура майже як на поверхні сонця. На щастя, це працює лише під водою. Будь обережний з ним, Арні. Ох, Арнольде, ти вижив, зустрівшись із горилою та кенгуру, а програв маленькому рачку. Насолоджуйся благами цивілізації, Арні. Однак для цього потрібно вчасно платити за електроенергію. А я попереджав, що реклама створена, щоб висмоктати з тебе кожну копійку. Тепер хезай у темряві. Заслужив. О, на тебе боляче дивитися. Ну гаразд, маю задум. Нас оточують трильйони бактерій, які генерують енергію на шару із органічних речовин, якими харчуються. Тож давай побудуємо бактеріальну електростанцію на паливі з твоїх какульок. Хм, не вистачає на всі гаджети, але чого ти чекав? Бактерії дуже маленькі.
О, знаю, давай їх збільшимо. Бактерія розміром з мурчика дасть у сорок шість разів більше енергії. Візьмемо ще більше бактерій палива. Адже в Америці зливається сто двадцять вісім мільярдів потенційної енергії щодня. Це забезпечить енергію ціле місто. На додачу ми вирішуємо проблему з очищенням води. Збільшені галобактерії, що харчуються сіллю, дадуть безкоштовну енергію з океану і опріснять воду для пустельних регіонів. Щодня викидаються три з половиною мільйони тонн пластику. Збільшена Ідіанела сакаенсіс переробить його в енергію, щоб ти міг відкрити мережу заправок для електромобілів. На відміну від паливної енергетики, яка щорічно викидає тридцять сім з половиною мільярдів тонн С О два в атмосферу, бактеріальна енергія цілком чиста і виділяє тільки кисень. Звучить як ідея для стартапу. Арнольде, ти вирішив екологічні проблеми людства і заробив трильйони доларів на енергобізнесі.